Наші найкращі вихователі планети щастя. Зі святом вас!
Дякую за ваші цікаві уроки та ігри у дитячому садочку. Зараз я вже в п'ятому класі і гарно навчаюсь.
Від щирого серця бажаємо вам найкращих вихованців.
Щиро дякую моїм вихователям Олені та Надії Олександрівні за веселі уроки в дитячому садку.
Вітаю вас зі святом! Ви навчили мене ділитися та дружити.
Нехай ваші великі серця завжди будуть наповнені любов'ю до наших малюків в нашому дитячому садочку.
А мені хочеться побажати кожному вихователю планети щастя, розуміння і підтримки з боку батьків.
Завдяки вашій любові до малюків, вашій щирій турботі та професіоналізму, батькам набагато легше ростити дітей.
Дякуємо вам за працю непросту і часом непомітну. Нехай робота ваша зовсім не легка, але виконуєте ви її невідмінно.
Наші найкращі вихователі, ви в нашому серці назавжди.
Нехай діти дарують вам тільки позитивні емоції, заряджають молодістю та енергією.
Хочу вам побажати встигати відпочивати, а не тільки готувати креативні заняття для малечі.
День вашого професійного свята бажаю вам якнайшвидше зустрітися з вашими діточками офлайн.
Наталія Михайлівна, вітаємо вас зі святом! Дякуємо вам за креатив та щастя на планеті щастя.
Ви душа дитячого садочку. Вітаємо і обіймаємо міцно.
Наші дорогі вихователі планети щастя, Наталя Михайлівна, ми вітаємо вас з вашим професійним святом. Ви перша сходинка у житті малечі, яка далі завітає й до нас у школу. І сьогодні прийміть вітання з Днем вихователя від учнів вже аж 5 класу, 5 В. Зі святом!